Я вдячна тим, хто любить Україну і хто полеглих пам'ять береже, в їх честь проводить заходи, турніри та допомогу воїнам везе. Не зраджував хто неньку Україну, чужого прапору не підіймав. Коли вже будуть визнавать провину ті, хто війну криваво розв'язав? Пішли сини у інший світ так рано, а нам не вистачає їх тепла. Не заживає, кровоточить рана, лише б їх смерть немарною була. Хай знають всі, що Україна переможе. Жовто-блакитні будуть всюду прапори. А потім уявити ми не зможем за перемогу сплаченої ціни.